Закопали металеві стійки і натягнули сітку, аби пограти у волейбол. Щовечора на пляжі «Хімік» збираються містяни, аби пограти у м'яча. Серед них Павло Гецько. Хлопець розповідає, волейболом займається зі студентських років. На пляж приходить майже щодня після роботи. Майданчик, на якому зараз грають, тимчасовий. Його облаштували самі спортсмени.
Взагалі волейболісту що треба? Обичному любителю? Просто дві стойки, сітка і м'яч. От. Але якщо робити акцент все-таки на тому, щоб спортсмени готувалися, росли до чогось більшого і показували результати, щоб ми мали за кого гордитися, тобто, то цей майданчик нам дуже потрібен.
Пляжний волейбол на «Хіміку» грають щодня. Буває і взимку, каже спортсмен Євгеній Саричев. Саме він запропонував облаштувати на березі Бугу волейбольний майданчик і подав цю ідею на конкурс «Бюджет громадських ініціатив». Як результат, за волейбольне поле проголосувало більше тисячі містян.
Бачу постійно, що не вистачає інфраструктури пляжного волейболу. В принципі, для того, щоб провести хороші змагання, такої інфраструктури в нас майже немає. От. Це буде класний майданчик сучасного рівня, де можна проводити змагання на дуже високому рівні. Багато команд можуть приймати участь. Ми плануємо проводити і всеукраїнські турніри, і чемпіонати області, і так далі.
На конкурс громадських ініціатив Євгеній подавався 2020 року. Тоді за проєкти голосували онлайн, а їхню реалізацію через пандемію перенесли на 2021 рік, говорить начальниця профільного відділу Наталія Малецька.
Проект був цікавий і набрав 1072 голоси. І, звісно, ми прорахували по бюджетній складовій. Це і є ось цей бюджет участі, коли саме жителі, громадяни беруть участь у розподілі бюджетних коштів і разом з тим створюється якась певна класна локація.
Минулого місяця проєкт почали втілювати в життя, розповідає Саричев.
Це буде два майданчики для пляжного волейболу, які будуть стояти поруч, і одночасно можна буде проводити дві зустрічі з пляжного волейболу. За отою огорожею буде стояти трибунка, накрита на 50 з чимось місць.
На реалізацію проєкту з бюджету міської громади виділили 1 мільйон гривень, каже заступник директора департаменту міського господарства Олександр Зімбовський. Це, додає, буде перший майданчик для пляжного волейболу у Вінниці.
На даний час проект завершується вже. Там вже виконано земляні роботи, виконано ущільнення ґрунту, виконано піщаної основи. Влаштовуються зараз стійки та влаштовується огородження. І також Вже виконано влаштування зовнішнього освітлення.
Наразі залишилося облаштувати глядацькі трибуни на більш як 50 місць, допрацювати огородження та встановити відеоспостереження, яке передаватиме зображення до ситуаційного центру, додає Зімбовський. А поки ремонтні роботи тривають, у волейбол грають на імпровізованому майданчику і готуються до перших змагань із пляжного волейболу, які пройдуть 28 серпня вже на облаштованому волейбольному полі.
Збираються люди, любителі, трошки збираються професіонали, буває, ну, уровень КМС, мастер спорту, то есть є різні люди. Ветерани збираються по суботах зранку. Це дуже хороша ініціатива, що роблять цю площадку, цей майданчик.
Руслана Ткачук, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.